Вже є, та, телефоном. Добрий день, пані Оксано.
Доброго дня.
Я перепрошую, але ця історія, яка, здавалося б, у нас є суперечність інтересів, тому що Христина – це наша співробітниця, але в цій всій ситуації дивує бездіяльність поліції і міліції. Я не знаю, як їх розрізнити, там з листопада у нас буде лише поліція, так буде легше. Але роз'ясніть ситуацію, чому була така реакція? Тобто відсутність.
Ну, власне, подія трапилася десь після 23-ї години. Ось на проспекті Маяковському звернулася до працівників міліції 30-річна місцева жителька, так, тобто ваша колега, з заявою, в якій вона вказала про те, що таксист, тобто водій таксі, який підвозив її додому, почав її ображати, погрожував фізичною розправою, вимагав гроші за проїзд. Учасників події правоохоронці доставили до Деснянського районного управління столичної міліції. Журналістка написала заяву, ось її кривдника опитали, фактично встановили його особу, це 65-річний місцевий житель. Подія належним чином зареєстрована, уже розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, тобто погроза вбивства. Санкція цієї статті передбачає до 2 років обмеження волі. Зараз міліція проводить всі необхідні слідчі дії, аби встановити всі обставини цієї події і, звісно, притягнути винних осіб до відповідальності.
Ну, дивіться, є ж інформація про те, що МВС відкрило справу, врешті-решт, за напад на журналістку, та? І
У нас частина перша статті 129 стосується, це погроза вбивством.
замах на вбивство, правильно я розумію? Я правильно розумію?
Погроза вбивством, так.
І, ну, це досить серйозне звинувачення, але от вчора та ситуація, яка розгорталася, сказали, ну, давайте ви не будете їхати на експертизу, тому що це далеко, це так довго і так далі, а тепер раптом замах на вбивство. Якась спорадичні дії міліції, поліції, та? Тобто спочатку бездіяльність, а тепер це просто через те, що це журналістка, якщо це стосуватиметься будь-якого громадянина України, поясніть.
Ви зрозумієте, що міліція діє в правовому полі.
Як?
Є звернення людини. Протягом доби міліція повинна визначитися з правовою кваліфікацією тієї чи іншої події. Так передбачає Кримінальний процесуальний кодекс України. Так було зроблено. Протягом доби була визначена правова кваліфікація. Слідчі, зібравши першопочаткові матеріали цієї справи, визначили, що правова кваліфікація – це погроза вбивством. У рамках цього кримінального провадження будуть ретельно досліджені всі обставини події для того, аби прийняти в результаті законне процесуальне рішення.
Я ще хотів одне уточнення, це важливо стосовно розуміння, що таке поліція, що таке міліція. Ну, скажімо, ми знаємо, що у поліції досить вдалий піар через соціальні мережі. З ними полюбляли спочатку фотографуватися, взагалі називали не ментами, а копами і так далі. Тобто тут є складова зовнішньої комунікації, яка була вибудована дуже вдало. Тепер є дуже частими нарікання на те, що поліція є бездіяльна, не реагує на те, що відбувається. Патруль проїжджає, наприклад, абсолютно спокійно повз неправильно припарковані автівки, не звертають уваги на деякі порушення. Тобто завзяття було лише на початку, я так розумію. А зараз чому так?
Власне, я не можу вам прокоментувати, якщо ми говорили з вами про якийсь конкретний випадок неприпаркованого автомобіля або непомічене якесь правопорушення працівниками поліції, тоді ми могли би щось коментувати. Як я можу прокоментувати якісь абстрактні оці ваші висловлювання?
Ну, абстрактно, слухайте.
На жаль, це не входить в межі моєї компетенції.
Ні, ну ви від мене вимагаєте протоколи зафіксованої бездіяльності поліції. Я, звісно...
Я не вимагаю, я вам пояснюю, що я не знаю, про який конкретний випадок ви говорите.
Добре, я тоді не можу зрозуміти, якщо поліцію набирали на конкурсному відборі, досить активно це відбувається і далі, а з 7 листопада міністр внутрішніх справ проанонсував, що буде вже поліцією все називатися. Тобто я так розумію, що старий склад міліції має шанси лишитися на своїх місцях значною частиною.
Ну, ви знаєте, що міністр внутрішніх справ активно заявляв про те, що адміністративного так званого перепризначення не буде, що всі діючі працівники міліції пройдуть переатестацію і лише після того, коли доведуть свій професіоналізм і готовність виконувати свої функціональні обов'язки, будуть прийняті на відповідні посади в поліції.
Ну, в Росії теж пройшли про переатестацію.
Тобто 100% перепризначення не буде.
Ну, 100% ми, власне, і не прагнемо, як платники податків, тому що ми хочемо отримувати якісні послуги за сплачені гроші. І тому запитання дуже просте. Там в Росії проходили переатестацію, багато хто лишився на своїх місцях. В результаті це було просте перейменування міліції в поліцію, а за характером, ну, менти лишилися ментами. Я вже перепрошую за таку лексику, але це лексика російських серіалів. То чи не відбудеться подібним чином зі значною частиною міліціонерів, які мають стати поліцейськими в Україні?
Я ж вам повторюю, буде серйозна переатестація, будуть комісії, будуть конкурси.
В чому полягає серйозність переатестації?
Ця позиція буде представлена Міністерством внутрішніх справ в рамках серйозного реформування правоохоронного відомства.
Дякую за те, що ви були з нами на телефонному зв'язку.